Збройні сили України продовжують громити окупантів у Курській області. Разом з тим вже названа дата укладення мирної угоди між Україною та Росією. Однак чому до Києва не прибуде спецпредставник Трампа? Подробиці дізнайтеся за мить, підпишіться і ми починаємо. Курахове практично втрачене. В Зе Ес У не підтверджують захоплення російськими військами міста. Однак деякі воїни констатують окупацію. Тим часом ворог активізував свій правий фланг Покровського напрямку і має просування у Торецьку. Головні новини з передової станом на сьоме січня. Тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, будь ласка, одразу і переходимо до мапи бойових дій. Згідно з картою від аналітичного ресурсу Deep State, ворог окупував ще три населені пункти. Це Лозова на Куп'янському напрямку, південніше по карті Іванівка під Тернами, а ще Шевченко на векторі Курахівському. Що стосується самого міста Курахове, яке противник намагається взяти у лещата і схлопнути сформований так званий мішок, Deep State не позначає місто як захоплене росіянами повністю, втім, значна його частина замальована червоним, що говорить про присутність там військ агресора. Військовоглядач Юрій Бутусов говорить, що Курахове фактично втрачене. Наші воїни героїчно обороняють промзону та околиці Курахове, ТЕЦ і дуже вузький клин, по якому здійснюється вся логістика під вогневим, під вогнем ворога для кількох бригад, пише він у своєму телеграм. Журналіст закликає командування ухвалювати необхідні рішення негайно. На його думку, оборона в даних умовах невигідна для нас, тактичні переваги у ворога, тому рішення на відхід на вигідні рубежі було б зараз повністю виправдане обстановкою. Натомість речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов наполягає на тому, що бої в межах міської забудови ще тривають. У місті триває оборона. Вона жорстка, вона йде у західній частині міста, але наші підрозділи все ще перебувають там і ведуть бій. Тому про повний контроль росіян над містом не йдеться, заявив спікер. Хоча навіть українські військові, на жаль, констатують протилежне. Перед вами скріншот допису неофіційного каналу сорок шостої бригади. Бійці натякають, що командування займається, так би мовити, маляризацією. Вони мають на увазі практику замовчування реальної ситуації на передовій. Термін вони вигадали на честь колишньої заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка, цитую, неодноразово вводила в оману населення щодо ситуації в Соледарі та Бахмуті, по кілька днів і тижнів, транслюючи невідповідну дійсності інформацію про утримання цих міст у січні та травні дві тисячі двадцять третього року.
Боєць зе ес у із позивним «Мучной» заявляє, що із Курахового зе ес у вже давно відійшли. Їхні залишки знаходяться в промзоні трубного заводу. Він також критикує особисто Трегубова, мовляв, нехай він приїде на лінію бойового зіткнення і подивиться, що тут насправді. Український офіцер із позивним «Алекс» днем раніше повідомляв, що станом на п'яте січня наші хлопці тримали маленьку частину Курахового. Зокрема, тривали бої на території Курахівської ТЕС. Але нині ворог вже... Але нині він вже пише про заняття електростанції купу кабів. Нагадаю, що напередодні шостого числа російське Міноборони повідомило про захоплення Курахового. Просунувся ворог і в Торецьку, як пишуть аналітики, тривають активні і важкі бойові дії. Противник основною силою, якою є піхота, здійснює штурми в центрі міста, на північно-західних околицях, а також у районах Забалка, Шахти Центральна, Леонідівка та Щербинівка. Такий вигляд має нині місто, повністю зруйноване та спустошене. Воїн Мучной додає, зараз ворог просувається у мікрорайоні Хомиха. Також інші підрозділи противника могли невдовзі дотиснути і вийти на північні околиці біля терикону номер дванадцять. Зараз працюють наші міномети і Б П Л А. Сили оборони ефективно стримують агресора, завдаючи йому значних втрат, попри складні погодні умови та щільну забудову. Ось так спецпризначенці «Омеги» зачищали будівлю. Група поступово перевіряла кожен сантиметр і виявила окупантів, які засіли аж у підвальному приміщенні. Один із путіністів здався у полон. Ну а всі інші були ліквідовані. На Покровському напрямку сьогодні зусилля ворога спрямовані на населені пункти Нововасилівка та Новоєлизаветівка. Завдяки досвідченим екіпажам Б П Л А Сил оборони України ворог не має можливості робити швидкі ривки із проривом оборони. Але піхоти на позиціях недостатньо, аби зупинити його повністю. Цією інформацією ділиться воїн Алекс. ОСУВ Хортиця підтверджує, російські війська безрезультатно намагаються взяти Покровськ у кліщі, хоча вони намагаються так чи інакше обходити, чіплятися за окремі будинки в окремих населених пунктах. Вектор Великої Новосілки теж не слід забувати. Північніше від населеного пункту Новий Комар ворог зміг закріпитися у посадках. Зараз тут інтенсивно проходять наступальні дії. Південно-західніше тривають атаки на Времівку, розповідає воїн Мучной. Втрати Російської Федерації у війні проти України перевищили вже позначку у вісімсот тисяч солдатів із дві тисячі двадцять другого року. За останню добу росіяни втратили тисячу дев'ятсот сімдесят військових, рахує Генштаб.
З вечора назбиралася купа гарячих історій з Росії та тимчасово окупованих територій України, якими я не можу з вами, шановні, не поділитися. Почнімо нашу подорож із Ростовщини. Ввечері шостого січня вибухи лунали біля одного цікавого і вже всім відомого місця. Тамтешні жителі пишуть про стовп диму у Кам'янськ-Шахтинському, у районі складів військово-технічного майна окупантів та хімкомбінату. Ці склади поєднані з виробничим майданчиком еф ка пе «Комбінат Кам'янський», що раніше вже було атаковано ракетами «Шторм Шедоу». Підприємство спеціалізується на виробництві пального для ракетних двигунів ворога. Осінтери заявили, що ці об'єкти покриває російська З Р К С чотириста. Стовп диму схожий на ураження саме З Р К. Тож будемо сподіватися на звіт від Генштабу із приємними новинами. Примітно, що звуку вибуху місцеві не чули, але перед клубами диму оголошували ракетну небезпеку. По всій окрузі волала сирена. Увечері понеділка і на Білгородщині жалілися на атаку, особливо навколо Шебекіного. Зет-пабліки писали про роботу П П О та відбиття касетного удару. Назбивали не надто вдало. У селі Таврове у двох приватних будинках вибило вікна, пошкоджено фасади, покрівлі та паркани, а також уламками пошкоджені автомобілі. Люди показують рештки безпілотника у своїх локальних чатах міста. Ось це зображення ви бачите на екрані. Про цілий рій Б П Л А писав у звіті губернатор Гладков, натомість Міноборони розповідає, що збили чомусь лише тільки два дрони за ніч. Ось вам доказ і їхнє рапортування. Всього протягом ночі П П О перехоплено та знищено дванадцять безпілотних літальних апаратів, сім Б П Л А на території Курської області, по два на територіями Білгородської та Брянської областей і ще один дрон над анексованим Кримом. Давайте ж тепер про Курщину. У ворожому відомстві називають дрони українськими, однак не кажуть про те, як росіяни кошмарять власні міста. Це та область, де точаться активні бойові дії. Ворог зганяє туди і живу силу, і техніку. Ну а тепер почитайте скріншоти з Роспабліка. Російськими бомбами російські города. Ну і написано це, відповідно, російською мовою. Тому висновки робіть самі. На додачу до цього, по терміналу Усть-Луга в Ленінградській області Росії удару завдали дрони Ес Бе У. Це великий логістичний хаб у Балтійському морі, через який Ер Еф продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Унаслідок удару одну ємність із газовим конденсатом пошкоджено, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Те, що наші дрони таки доставляють головного болю путіністам, це факт. Росіяни скиглять, що морські дрони тепер використовуються як камікадзе, можуть пускати і ракети, і Б П Л А. І ось перші вражаючі здобутки. Біля тимчасово окупованого Скадовська було уражено російський З Р Г К «Панцирь».
Вибухи минулого дня лунали також біля тимчасово окупованого Маріуполя. У селі Приморське виникла пожежа в місці базування російських військових. Факт вибуху та пожежі впевнено замовчується окупаційною владою, при тому, що вибухова хвиля відчувалася аж у селі Виноградне, за кілька кілометрів від епіцентру на північ. Передавали привіти і базуванню противника у непідконтрольному поки що нам Мелітополі. Місцеві повідомляли про кортежі швидких за місто. Але, знову ж таки, жодної офіційної інформації від їхніх гауляйтерів не надходило. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко пише ще й про таке. шостого січня на чотириста шістдесят першому кілометрі Тихоокеанської залізниці, це приблизно у Забайкальському краї Р Ф, під час перевезення вагонів із вугіллям із місцевого родовища локомотив здійснив екстрене гальмування. Зійшли з рейок тридцять дев'ять вагонів із вугіллям, частина яких перекинулася. Пошкодило двісті п'ятдесят метрів залізничного полотна. Натякає Андрющенко на диверсію невідомих осіб. І нагадує, що цей шлях відкрили буквально лічені місяці тому, лише в листопаді минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Наші воїни продовжують просуватися у російській Курській області. Зафіксовано тактичні успіхи. Про це у свіжому звіті за сьоме січня пише Інститут вивчення війни. Аналітики відмічають зрушення в південній частині Бердіна, а також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницьке, усі на північний схід від Суджі. Однак є успіх і у бойовиків армії Р Ф на цій частині, точніше, на іншій частині українського виступу. Так от, геолокаційні кадри п'ятого січня показують, що війська Р Ф просунулися на захід від Малої Локні, на північний схід від Суджі відповідно. Аби хоч якось зарадити поганій ситуації, росіяни вдаються до звичної тактики – нищити міста під корінь. От тільки цього разу вони рівняють із землею власну Суджу. На населення їм, грубо кажучи, начхати, хоча іншого від терористів годі й чекати. Схоже, місто розбирають бомбами та ракетами планово. Тобто ось така тактика росіян. Оскільки ті не мають розвідданих про місце знаходження українських військових, їм простіше знищувати все, за що лише теоретично можна зачепитися в місті. Наш Генштаб підрахував, в операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбивали дев'яносто чотири атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав дев'ять авіаційних ударів із застосуванням дев'яти керованих бомб, а також здійснив триста сімдесят два артилерійських обстріли позицій наших військ та населених пунктів. І ще сорок два боєзіткнення тривають дотепер. ЗМІ передбачають, що Курськ може стати початком кінця кремлівському диктатору.
The Telegraph, зокрема, пише: російський фронт на цій ділянці видається дуже хитким. Тим часом Зе Ес У можуть не просто втриматися на захоплених територіях, а й просунутися вперед. І станеться це вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Така собі ахілесова п'ята Путіна. Його, до слова, автори статті називають жахливим воєначальником, який забув або, найімовірніше, не знає про принцип ведення війни, особливо той, який каже «зміцнюй успіх, а не невдачу». Нагадаю, Путін запевняв, що поверне Курську територію ще до сьомого січня. Втім, як бачимо, наступ Зе Ес У просувається далі і далі на схід. Експерти тим часом припускають, якою може бути мета нашого активного наступу, що відновився п'ятого січня. На думку військового експерта, екс-співробітника ес бе у Івана Ступака, ціль формується із двох складових. тридцять відсотків – це військова. Вона полягає у тому, щоб змусити ворога частково забрати свої сили з-під Покровська, Курахового і перемістити їх саме до Курська. Решта, сімдесят відсотків – політична мета – показати слабкість влади ер еф і створити напругу у суспільстві. А основна ціль Курської операції, яку озвучив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, у тому, щоб відтягнути резерви військ Росії, скувати сили ворога і максимально нанести окупантам втрату живій силі і техніці. Саме цим нині займаються українські військові. І справа там не у тому, на скільки кілометрів просунулися Зе Ес У або скільки кілометрів відбив ворог. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук переконує, не в кілометрах справа, далі зацитую. На всіх інших ділянках фронту, на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі, перед нашими військами стоїть подвійне завдання. З одного боку, утримати території, не пустити ворога далі і стримати його. Ну а, власне, друге – максимально збити наступальний потенціал росіян, тобто знизити, знищити, знищити якомога більшу кількість живої сили і техніки ворога. Ці два завдання інколи протирічать одне одному за способом виконання. Одна справа – тримати позиційну оборону, а інша – завдавати ворогу максимальних втрат. Кінець цитати. На Курщині такої дилеми у нас немає. Тож основний параметр – нищення там противника. В тому числі і ворога, який став на бік путіністам. Я маю на увазі найманців із ка ен де ер. Оператори восьмого полку сил спеціальних операцій знищили іще тринадцять бойовиків Північної Кореї. П'ятьох ліквідували у стрілецькому бою і ще вісьмох за допомогою дронів. Під час огляду у тіл виявили документи, техніку і лист до партії. У одного при собі було посвідчення, яке відрізнялося від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу.
Тим часом Пхеньян змушує родичів убитих північних корейців підписувати папірці про нерозголошення. Видання «Інформнапалм» цитує повідомлення радіо «Вільна Азія» від анонімного джерела із провінції Пхьонан. Далі дослівно почитаємо разом його і ми. вісімнадцятого грудня ми з мамою отримали повідомлення, що комітет партії міста Кечон викликає нас для участі у партійному заході на рівні провінції. Коли ми приїхали до Пхьонсона, то отримали свідоцтво про загибель у бою мого молодшого брата, який служив у силах спеціальних операцій. Джерело додало, що всього у такому заході взяло участь понад десять родин, а більшість загиблих у бою військових належали до підрозділу «Шторм». Станом на вечір шостого січня оновилися дані про втрати ворога під час Курської операції від президента Зеленського. Увага на екран, почуємо президента.
За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя.
За п'ять місяців активних бойових дій наші воїни також знищили сто чотири танки, п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, тисячу сто чотири одиниці автомобільної техніки, понад триста артилерійських систем, дванадцять ер ес зе ве, ще стільки ж засобів пе пе о, один літак, три вертольоти, вісімсот п'ятдесят дев'ять безпілотників і тридцять дві одиниці спеціальної техніки. Невже Америка розгнівалася на Володимира Зеленського? Стало відомо, що спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. Про це вже сповіщає агентство Reuters. Сигнал достатньо напружений. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов припускає, що це пов'язано з тим, що президент України дав тригодинне емоційне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману, де виклав все як на духу про Трампа, санкції США проти Росії і мирний план Заходу. Навіть дозволив собі матюки. Дійсно, є така кореляція, бо після інтерв'ю відкладений візит. Але мені здається, головна причина в тому, що фактично це визнання, що бліцкриг Дональда Трампа щодо України провалився. Це остаточне визнання того, що вирішити проблему війни Росії проти України за двадцять чотири години просто неможливо, каже експерт.
Ну і правди заради, пан Келлог відклав свою поїздку не лише до української столиці. У рамках відрядження у нього були заплановані зупинки і в інших європейських столицях, включно з Римом і Парижем. Причини відкладення поїздки залишаються незрозумілими. Reuters повідомляє, що ні Келлог, ні представник посольства України у Вашингтоні не відповіли на запити про коментарі. Вказано, що політик планує візит після інавгурації Трампа, тобто після двадцятого січня. А може, прилетить такий сам Трамп? Адже Зеленський в тому ж гучному інтерв'ю пропонував йому прилетіти. Давайте згадаємо.
Війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку.
Тим часом в українському ем зе ес дали стандартну відповідь, де не вказали жодної причини, чому ж візит трампіста відкладається. Але є важлива деталь. Глава відомства Андрій Сибіга сказав, що зустріч відбудеться за умови, щоб вона була наповнена максимальним змістом. Звідси ми робимо висновки. Перше, Трамп не зміг домовитися поки що із Росією про той самий пресловутий кінець війни за двадцять чотири години. А інші варіанти не стали компромісом, на який погодилися всі сторони. Друге, якщо Келлог прибуде зрештою до Києва, то це сигналізуватиме про попередню домовленість щодо реального кінця бойовим діям. Однак ще одне західне видання пише, що курський наступ нашої армії, що у активній фазі відновився п'ятого січня, міг змінити ситуацію. Цитуємо британський The Telegraph. Фронт на цій ділянці видається дуже хитким. Тим часом зе ес у можуть не просто втриматися на захоплених територіях, а й просунутися вперед. Тому Путіну, можливо, варто готуватися до того, що Трамп підтримає Зеленського. Мовляв, це може стати початком кінця для господаря Кремля. Маємо ще одну помітну публікацію. Редактори Вашингтон Пост показали світу статтю, яка викликає в українців тривогу. Там йдеться, що найближчі тижні визначать, чи може Україна вистояти як держава. Автори прогнозують, що країна не витримає ще один рік війни, а Європа може відвернутися через втому і прихід до влади правих. Вони також оцінюють втрати України у чотириста тисяч вбитими і пораненими. Попри це, швидка угода із Путіним може нашкодити як Україні, так і Сполученим Штатам, підірвавши їхній авторитет, підсумовують аналітики. Останньою ж краплею у чаші стійкості Путіна може стати союз Вашингтона і Пекіна, у якому Штати вмовлять Китай завершити війну в Україні шляхом тиском на Росію. Принаймні, остання заява Трампа може виглядати досить страхітливою для Путіна, в якій він натякає на велику угоду з Китаєм. Цитую. «Я думаю, що у нас, ймовірно, все буде дуже добре. Але це має бути вулиця із двостороннім рухом». Інша версія. Трампу зараз відверто не до України. Обраний глава С Ш А заявляє, що його попередник Джо Байден ускладнює передачу влади. Тож Є така ймовірність, що президент С Ш А вирішив спочатку поринути у внутрішні справи, а вже потім розбиратися у геополітичних суперечках. Також великою загрозою для світу є Іран, як пише Bloomberg. В Ірану вже є достатньо матеріалів для створення кількох ядерних боєголовок, якщо країна ухвалить відповідне політичне рішення і оголосить себе ядерною державою. Показовою у цьому контексті є заява президента Франції Еммануеля Макрона, який хоче говорити з Трампом насамперед про ядерну загрозу з боку Ірану, а не про Україну. Це докорінний розгром противника. У Генштабі підтвердили чергове блискуче влучання. сьомого січня наші воїни Зе Ес У вдарили по командному пункту вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Ер Еф. Це сталося у районі населеного пункту Біла на Курщині. Він простягається за майже тридцять кілометрів від українсько-російського кордону. Наразі наслідки невідомі, однак подібні вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України, які ведуть бойові дії на території Російської Федерації. Збройні сили України будуть використовувати усі доступні засоби для знищення збройних формувань Російської Федерації, які загрожують безпеці громадян України, наголосили в Генштабі. До слова, це вже не перший удар по цій бригаді окупантів. Раніше вони зазнавали удару по базуванню там же, на Курщині, у Льгові, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А ще у Львові тридцятого грудня було ліквідовано вісім офіцерів сімдесят шостої Псковської повітряно-десантної дивізії. Серед них два підполковники – начальник зв'язку Валерій Терещенко і командир інженерного батальйону Павло Малецький. Нині стало відомо про ще одного ліквідованого вояку. Третій офіційно загиблий офіцер після ракетного удару теж із сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. тридцятип'ятирічний майор В Д В із Інгушетії Алі Цуров. двадцять два окупанти ще тоді отримали поранення. Ну а після атаки на штаб у цій локації велике скупчення особового складу вісімсот десятої бригади морської піхоти зазнало важких втрат від обстрілу із ер ес зе ве в Іванівському, що за тридцять кілометрів від лінії фронту. Ось нарізка відео з місця події від очевидців.
Школа-интернат, которая тоже сюда. Сработана Д К само, прилеты. Пятерка, Озон, что окна пострадали. Рядом у нас э, школа-интернат. Так, ну что, пожарные тоже здесь. Вылетали. Людей можно.
Закрыто. Вот я вижу крыша. И стекла повылетали.
Російське Міноборони нове повідомлення про удар по командному пункту не коментувало. І на додачу до всього, Public Military розповідає про ще одну, ймовірно, гарячу пригоду на Курщині. Дрон атакувало одразу два об'єкти. три тисячі сімсот п'ятдесят четверту центральну авіаційно-технічну базу і шістнадцяту окрему бригаду РЕБ. Це ті, що займаються радіоелектронною боротьбою. Схоже, влучили в доволі важливі цілі. Якщо дійсно так, то це серйозний удар по російській військовій інфраструктурі, йдеться у дописі. Знову ж таки, росіяни, їхня верхівка про це мовчать. Тим часом західні видання дали прогноз. Мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня. Таке пише, зокрема, Sky News. Цього року свято припадає на двадцяте квітня. Зазначається, що нова адміністрація Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити російсько-українську війну і натиснути на обидві сторони, аби укласти мирну угоду. У це цілком вірить науковий співробітник американського аналітичного центру Yorktown Institute Роберт Кларк. Процитую. Це буде неймовірно складно для України. Я думаю, що американська сторона прагнутиме укладення будь-якої угоди, безумовно, до Великодня. Все зводиться до того, наскільки президент Путін готовий до поступок, особливо в таких областях, як Курськ, а також, на жаль, наскільки президент Зеленський готовий до поступок, заявив Кларк. А чи вважаєте ви цей дедлайн реальним? І на які поступки все-таки зможе зважитися Банкова? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео.